Після ми отримали наступний етап розвитку жанру під назвою неокіберпанк.
You look lonely. I can fix that.
Неокіберпанк або ж неопанк – це піджанр кіберпанку, що зосереджується на сучасних технологіях та їх впливі на життя людей, часто з дещо менш песимістичним поглядом, ніж класичний кіберпанк, але не такий позитивний, як посткіберпанк. Якщо детальніше, то неопанк зосереджується на технологіях, які існують або можуть з'явитися у найближчому майбутньому. Попри більш оптимістичність, неопанк все одно може бути темним, похмурим та навіть негативним та грузити тебе, але по-іншому. До представників неопанку можна легко приписати Кіберпанк двадцять сімдесят сім, Edgerunners та Той, що біжить по лезу. До речі, що найцікавіше, настільна гра, на основі якої було зроблено Кіберпанк двадцять сімдесят сім, можна вважати чистим кіберпанком. Здебільшого головні герої у цих працях – це незначущий гвинтик системи зі своїми дрібними по міркам оточуючих його світу та персонажами проблеми. Візьмемо приклад, що найбільше кидається в очі. Один з найкращих, на мою думку, сюжетів в ігровій індустрії – Кіберпанк двадцять сімдесят сім. Головним героєм у цій історії є Найт-Сіті, місто, де відбувається сюжет, а Ві та Джоні – це тимчасове щось.